Уявіть собі, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік, місто Луцьк. Тут відкривається невеличкий ремонтний цех, майбутній корінь Луцького автозаводу. За даними Енциклопедії сучасної України, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому — п'ятдесят дев'ятому роках це було просте ремонтне підприємство. Потім його перетворили на машинобудівний завод, а з шістдесят шостого року він став повноцінним автомобільним заводом. Спочатку тут збирали автокузови, криогенні фургони та ремонтні майстерні, а вже у шістдесят шостому році зі сцени з'явились перші малолітражні автомобілі. Тоді з конвеєра зійшло близько п'ятдесят штучок ЗАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять В, так звані запорожці. Саме цей етап започаткував автомобільну промисловість Волині. До тисяча дев'ятсот сімдесят другого року ЛуАЗ остаточно відійшов від інших виробів і повністю перейшов на збірку легковиків, збудувавши статус заводу з виробництва автівок. Найвідоміші моделі ЛуАЗу. Коли йдеться про ЛуАЗ, перш за все згадують повнопривідні всюдиходи легенди, серед них і військовий транспортер Т Р К ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят сім М. Маленький амфібійний броньовик для армії. Його випускали з сімдесят п'ятого по вісімдесят дев'ятий рік, і саме на його базі згодом з'явились цивільні позашляховики. Так виникла волинянка ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять. Приміром, у сімдесят п'ятому році ЛуАЗ почав серійно випускати чотири на чотири ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять А, а в сімдесят дев'ятому оновлену модель дев'ятсот шістдесят дев'ять М, яку в народі охрестили Волинянкою. Її поміняли зовні та доповнили рядом новацій, настільки, що на міжнародних виставках сімдесят восьмого — сімдесят дев'ятого років волинянка здобула високі оцінки, потрапила в десятку найкращих авто Турену та отримала золоту медаль у Чехословаччині. У тисяча дев'ятсот дев'яностих на базі цих моделей створили модернізовану вантажопасажирську ЛуАЗ тринадцять нуль два, випуск з дев'яносто четвертого по другий рік. Варто зазначити, наприклад, у вісімдесят другому з конвейера зійшов стотисячний ЛуАЗ, а у дев'яностому завод установив рекорд – шістнадцять з половиною тисяч автомобілів за рік. Роль ЛуАЗу в українському автопромі. ЛуАЗ довгі роки був унікальним явищем української промисловості. Це був фактично єдиний великий автозавод Західної України, що спеціалізувався на великих повноприводних машинах. Його всюдиходи працювали і в полі, і на фронті, стали візитівкою українського автопрому. Як пише ер бе ка Україна, завод спеціалізувався на виробництві малих позашляховиків, автомобілів та їхніх модифікацій.
Найвідоміші з них військові ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят сім і цивільний дев'ятсот шістдесят дев'ять М. За свою історію луцьке підприємство випустило справжній комбайн техніки. Загалом від сімдесят п'ятого до дві тисячі третього року з конвейера зійшло двісті сорок п'ять тисяч сто три автомобілі марки ЛуАЗ. І це в умовах жорсткої конкуренції та дефіциту ресурсів. У пік виробництва тисяча дев'ятсот дев'яностого року завод збирав шістнадцять тисяч з половиною машин за рік. Для порівняння, загалом у Радянському Союзі таких малих джипів робили одиниці партій, відтак ЛуАЗ дав роботу тисячі волинянам, інженерам, робітникам, інструментальникам і став джерелом новітніх знань для регіону. Причини занепаду заводу.
Боже, помилуй.
На жаль, блиск ЛуАЗу зійшов у дев'яностих роках. Причини як економічні, так і політичні. Після розпаду ес ер ес ер у держави бракувало грошей, а старі моделі волинянки стали неконкурентно спроможними, зникли внутрішні ринки, запроваджено приватизацію, ще більше підірвав виробництво продаж контрольного пакету акцій приватному інвестору. Як повідомляють джерела, у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році ЛуАЗ придбав концерн «Укрпромінвест», після чого завод фактично перетворився на складальний майданчик. Тут почали збирати імпортні автомобілі – УАЗ, ВАЗ, ІЖ тощо. Справжня ж розробка нових моделей зійшла на нівець. У дві тисячі п'ятому році ЛуАЗ увійшов до складу корпорації «Богдан». Тоді взагалі припинив випуск власних авто. Конвеєра перегнали на виробництво автобусів і тролейбусів «Богдан». Таким чином вирішальним став ринковий та політичний фактор. Заводу довелось виживати в умовах вільного ринку, але з обмеженими інвестиціями. Його легка техніка втратила унікальність. Зникли масові радянські замовлення, і ЛуАЗ став збирати чужі машини. Сучасні спроби відродження. Попри все, ім'я ЛуАЗ ніколи не зникало з публічного простору. У двадцять другому — двадцять третьому роках на тлі шуму соцмереж почали з'являтися проекти відродження легендарної волинянки. Зокрема, київський стартап LuAZ Motors анонсував кілька... Е, блядь, кілька автоматів, нахуй. Зокрема, київський стартап LuAZ Motors анонсував декілька електричних пікапів: чотирьохмісний City, двомісний фермер та вантажний карго. Справді, новинки досить... Ну, сука. Засновники позиціонують...
Засновники позиціонують це як продовження легенди ЛуАЗ. Справді, новинка досить... Досить, досить, блядь. Засновники позиціонують це як продовження легенди ЛуАЗ. Справді, новинка носить історичну назву. Проте слід бути обережними із феєрією. Всі ці моделі практично не виготовляються на самому Луцькому автозаводі і фактично базуються на китайських кресленнях. Як з'ясували журналісти, кузов та силова начинка LuAZ City – це ліцензійно куплена китайська конструкція, яку доопрацювали тут. Кузови навіть заготовляють у Китаї, двигуни і рами конструкції звідти ж, а українське – це батарея. Виробництво в Одесі, електроніка компанія «Ілекс» з Тернополя, проводка та гальма. Словом, це швидше китайський електропікап у луцькій обгортці. І важливий нюанс: сам завод «ЛуАЗ», нині офіційно автоскладальний завод номер один «Богдан Моторс», заявив, що жодних автомобілів під брендом «ЛуАЗ» не випускає. Тож спроби оживити волинянку поки що на рівні концепту. Втім, сам факт таких проєктів демонструє, марка «ЛуАЗ» залишається живою в пам'яті народу. А чи заведе волинянка свої електродвигуни по-справжньому, побачимо з часом.